Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Макс Троль, і ми сьогодні будемо знімати відео. Ну, нібито будемо створювати карту, зараз створимо на зону Z. Я сьогодні буду знімати трюки, е, ну, кажемо за себе, десять. Зараз напишемо, що я знімаю відео, і я зараз зайду. Так от, я вже зайшов на карту, і перш, і ми сьогодні будемо грати, як ви бачите, і Честером, і Авророю. У мене поки що ще м'яса нема, я збираю на нього. Давайте, оп. Бачите, перший баг це от, ну не баг, це такий трюк, звісно, це от червоний контейнер. Другий зараз спробуємо туди от летіти. Пробуємо. Ай, трошки я не встиг. Ну, це нічого, зараз ми пробуємо ще раз. Потім будемо звідти, потім звідси сюди, потім звідси сюди, потім звідси сюди. Ладно, пробуємо, коротше. О, бачите, в мене вийшло сюди залетіти. Ви можете теж своїм другим це показувати, тепер летимо туди. Во. Бачите, в мене теж сюди вийшло. Йдемо візьмемо хпшку і патрончики. І тепер я нашу Аврору. І тепер я вам покажу ще одне дуже річ одну цікаву. Це як звідси туди можна, наприклад, залетіти. Або ще якісь інакше. Ви можете мені написати в коментарі, що ви хочете, наприклад, побачити. Які відео, ну не відео, ну може і відео. Бачите, я залетів сюди. Тепер туди от. Бачите, зараз. Тепер, як ви, хто не знає, можна тако, але треба стояти то на кінчику. Тепер туди от. Я, я туди. Бачите, за одну пулю, в мене деколи дві виходить. Тепер туди. Туди я залітав з Авророю, чесно вам скажу. Бачите? Ну тут ще дробаш трошки поміг мені, але так то я, можна сказати, сам. Давайте я вам ще дещо одне. А, я знаю один баг, ну то, що можна вмерти зразу, це типу там вот і отам вот ще є в тунелі. Ага. Ну, як я думаю, ви знаєте. Давайте покажемо ще дещо одне. Як можна туди залетіти? Як зомбік біжить, ви от от. Ой, не вийшло мені. А ще спробую на кінчик. Ось такого. Опа, бачите, вийшло. І ще можна ось тут вот навіть. Ось тако.
Ой. Просто я давно вже тих багів не робив, тому в мене так якось не дуже виходить. Тому, будь ласка, не, шк- не скажетесь. Ну, коротше, ви зрозуміли суть. М-м, зараз, зараз. Ще один баг — це звітом долітати ось туди. Вот. Зараз я вам покажу його. Ну, не баг, трюк. Ой, куди я пішов? Ми тепер зайдемо нашу Аврору. Ви знаєте, що якщо... О, ну ви бачите, що я сюди залетів, бачите? Вот. Це теж так можна від зомбіків. Я постійно як втікаю від зомбаків, я отак от. Я деколи того перелітав, деколи ні. Ну, запробую, щоб не перелетіти. Хоч би я не перелетів. Ну, бачите, я перелетів, і я вмер. Ну, ось так можна втікати від зомбаків, вони вас дуже довго будуть шукати, ви якраз можете десь втікнути, сховатися. В наступному відео я буду робити, вчитися паркурити на Сибіряку. Давай зараз тут на місць летимо. Все, ми вже тут. Це дуже вигідно так літати. І прикольно. Самі люди подумайте, що то прикольно. Зараз туди злетимо. І тут хлопці казали, що їм получалось, мої друзі, бо вони дивились мої відео, їм дуже подобалися ті відео. Не знаю, як вам буде подобатися. Чи буде. А, зараз ще візьму патрони. І я зараз вам дуже одне прикольне покажу. Всі зомбаки не просто не знали про цей, ну, ну, всі люди і зомбаки не знали про цей баг. Я зараз вам його покажу. Тільки, повторю, як ви будете це повторювати, попро... ну, краще попробуйте. Давай, дивіться. Ай, не вийшло. Вибачте. А я візьму ХП. ХПшка. Так, в мене ще лишилось п'ять патронів, я думаю, хватить. Давайте перезарядимо нашу Аврору. Знаєте, що м'ясом легше, але Аврора якось мені так здавалось. Ну, бачите, ми сюди долетіли. А якщо сильніше вдарити два рази вінчестером, я сюди залітав навіть, чесно вам скажу. Летимо тепер ось сюди. Якось туди хлопці залітали, у мене щось так... Бачите, в мене не виходить так. Не знаю чого. Я вам зараз ще покажу один баг, який від людини від цього зразу вмирає. Це ось тут от. Але я не знаю, чи в мене вийде. У мене два рази виходило, коли я був зомбаком. Не знаю, чому, як, але в мене це було виходило. Потім я пробувала ще раз так робити. А що воно не пролазить? О. Я пробувала ще раз так робити, мені щось не дуже виходило. О, тут ломах. Давайте, ой, залетимо і попробуємо. Ой, не вийшло. Ну, все-таки зомбак вище стрибає.
Ну, коротше, я думаю, ви суть. Ай, тут так темно, що капець. Я не знаю, чи вам видно. Ось тут вот, типу, тут вот залітати. Не знаю, чи вам видно, ну, коротше. І я вам ще зараз покажу один баг. Ну, трюк. Пішли. Все, дорогі друзі, я на іншому базі. Попробую його зробити. Це просто треба йти дуже помалу. О, бачите? Дивіться, зараз. Дивіться, бачите? Я літаю. Айо. Ви зараз я теж літаю. Бачите? Літаю я. Як ви там зверху будете, от один чувак, що туди залетів, його ні один зомбак не дістане. Ну, я так теж декілька разів робив, постійно, ну, майже всіх постійно зомбаків тащив. Це було б все-таки дуже прикольно. А я раз Аврору, я ж туди воду літав. Давайте попробуємо. Але це все-таки треба гадюкою робити. Ой, ну ви бачите, що мені не вийшло. Але ми ще попробуємо зараз. Ко, дорогі друзі, пробуємо. Ну, бачите, все-таки Авророю це важко, це все-таки треба гадюку. Я туди залітав. От такий чувак би мені гадюку підкинув, чи, ну, чи то от, як його. Як воно там називається? Напишіть в коментарях. Я такі два гранатомети. Ну, коротше, з тих двох гранатометів. І з йоржа ще можна. От так от, він кидав і потім дробашем дин-дин і туди от. Або ще можна з другом своїм отако, ей, махе, ну, кликати, типа, що робиться, смішити, і такого, типа, залітаєте туди вон наверх. Я таке теж робив. І там ви можете зависнути, типа, він може він впаде, той, що був знизу, якщо ви будете зверху, і ви можете там виходити тако собі. Ну, і я думаю, що все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Макс Троль. До нових відео. І всім пока!